Ти не зрозумів. Всі зайняті. Хвильовий, Куліш, Тичина. Ти ж знаєш, всі пишуть.
Це Швець писав, розумієш?
Ну і що, талановитий швець з Молдаванки. Взагалі, якщо людина швець, це ж нічого не значить. Ну, от, наприклад, «Свіжий вітер» фільм ти бачив?
Ну.
Він сценарій написав.
А Хвильовий не міг мені сценарій написати? Або ще хто? Де всі? Сидять на вечорах?
Ти бачив, скільки слухачів на цих вечорах?
Треба не слухати, а показувати. Для цього фільму великий екран.
Не зрозумів.
<laughs> Звенигора. Це сценарій, якому не соромно служити, ти розумієш?
Саша, не на часі.
Ти вже казав. Я маю зняти детектив про перестрілку в поїзді і подорож в океані, так? Почуй мене, цей сценарій скарб.
Так. Про скарб.
Про пошук скарбу, так. І сам він скарб. З моїми ескізами, з енергією, з талантом Тютюнника буде як світова подія.
Я хотів дещо тобі сказати.
Що?
Саш, та я й хотів, щоб ти зняв український фільм. Зрозумій, зараз у Харкові, Одесі, Києві твориться те, про що 10 років тому ми навіть мріяти не могли.
Так.
Українські книжки, репертуар театрів. Ти бачив, який Курбас ставить вистави?
Так. Та може, краще Семенко мені щось напише, я не знаю, Кавалерідзе, Бажан.
Всі зайняті. Я їх сюди перетяг, як і тебе. І зайняті, тому що зараз треба встигнути зробити як умога більше. Я взагалі тут, бо маю мрію.
Мрію? Яку мрію?
Я хочу створити нове кіно.
Ого.
Голлівуд на Чорному морі. Чесно, без перебільшень. Ну, не смійся. У нас все для цього є. Море, сонце, бажання у мене є, у тебе. Таланти, Саша.